Був сонячний весняний день тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Паула Купер і троє її подруг були на обідній перерві у середній школі Лью Волес у Гері, штат Індіана. Дівчаткам було нудно. Вони вирішили, що потрібно зайнятися чимось цікавим. Наприклад, піти і пограбувати чийсь будинок. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватись. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Того доленосного дня Паула Купер та її подруги Карен та Ейпріл вирішили пропустити післяобідні заняття і попрямували до торгового центру Кенділенд Аркейд, що знаходився за рогом. Паула навчалася у школі Лью Волос лише кілька тижнів. Це була вже її четверта середня школа. У житті Паули було мало чого постійного. Коли їй було дев'ять, а її сестрі дванадцять, мати посадила їх на заднє сидіння автомобіля, зачинила двері гаража і увімкнула запалювання у машині. Її наміром було покінчити з життям, усім трьом разом. Врешті-решт вона передумала, і всі вижили. Але той день назавжди все змінив. Після цього Паула та її сестра Ронда почали тікати з дому посеред ночі. Місцева влада поставила їх навіть на облік, як хронічних втікачок. Їхня мати сильно пиячила, а батько жорстоко бив їх за найменшу провину. Дівчата знову і знову благали соціальних працівників та поліцію забрати їх з дому. Їх переводили то в притулки, то в прийомні родини, але кожний прихисток був тимчасовим, і врешті-решт їх повертали назад у родину. У чотирнадцять років Ронда пішла з дому назавжди. Вона втекла до будинку свого біологічного батька в Іллінойсі, залишивши Паулу без єдиного справжнього союзника. Карен була найкращою подругою Паули у школі. У свої шістнадцять років Карен була вже дорослою дівчиною. У неї вже була дитина, якій було три роки, і вона здебільшого залишала її вдома зі своєю хрещеною матір'ю. Ейпріл теж була вагітна, хоча їй ще вдавалося це приховувати. Того дня нічого особливого не відбувалося, тому всім було нудно. Ейпріл запросила з собою молодшу дівчинку, яку інші з компанії не знали. Її звали Деніс, їй було чотирнадцять років.
Це був її перший рік навчання у цій школі. Компанія з чотирьох дівчат пішли до будинку, де жила Ейпріл зі своїми братами та сестрами. Компанія хотіла посидіти на ганку та випити. На початку тижня дівчата пограбували сусіда, розбили вікно біля задніх дверей, прослизнули всередину і забрали дев'яносто доларів. Але більшу частину цих грошей вони вже витратили. Спочатку дівчатка курили заборонені речовини та пили вино. Аж раптом Ейпріл згадала про стареньку жінку, яка жила в будинку одразу за їхнім. «Ми могли б піти до неї», – сказала вона. Місце, куди збиралися піти дівчата, це був яскраво білий будинок з колонами перед входом. Там жила мила і добра жінка на ім'я Рут Пельке. Ейпріл розповіла подругам, що ця сусідка викладає вчення з Біблії, а також акцентувала увагу, що це літня біла жінка і що після смерті чоловіка вона проживає сама. Ейпріл сказала, що потрапити до будинку буде напрочуд легко. Достатньо запитати про навчання Біблії. Ейпріл витягла з шухляди м'ясний ніж. Лезо було широким і тридцять сантиметрів завдовжки. «Ти можеш цим налякати жінку», – сказала вона Паулі, що стояла на кухні. Дівчина засунула ніж під джинсову куртку. Поки Ейпріл чекала вдома, Паула, Карен та Деніс перетнули алею за білим будинком. Вони пройшли через ділянку рівного газону і піднялися сходами до парадного входу. Вони пройшли між папоротям, за яким акуратно доглядали, і вийшли на ганок. Карен подзвонила у дзвінок. Після довгого очікування Рут Пельке відчинила двері. Жінці було сімдесят вісім років. Рут Пельке виросла, працюючи на фермі, а подорослішавши, влаштувалася на фабрику. Рут була елегантною жінкою. Її волосся було укладене в яскраво білі кучері. Погляд її очей був лагідний і спокійний. Вона була лише трохи нижчою за Паулу, але виглядала набагато менше. Вона була чиєюсь доброю бабусею, чиєюсь ніжною матір'ю, чиєюсь улюбленою вчителькою. «Моя тітка хотіла більше дізнатися про заняття з Біблії», – сказала Карен. Рут запросила їх увійти до будинку. Увійшовши всередину, дівчата відразу ж напали на літню жінку, вдарили її вазою по голові та повалили на підлогу. Вони вимагали, щоб вона віддала їм гроші. За словами прокурора Джека Кроуфорда, коли Рут Пельке сказала дівчатам, що у неї немає грошей, це розлютило Паулу Купер, і вона почала катувати бідну жінку, наносячи удари за ударами по її грудях, животу. Паула вигукувала образи на адресу Рут. Врешті-решт, вона вилізла на жінку зверху. Паула била її ножем. Згідно з судовими протоколами, Паула Купер особисто завдала бідолашній Рут Пельке тридцять три удари ножем у груди та живіт. Жінка від отриманих травм померла на місці. Помираючи на підлозі, Рут Пельке востаннє промовила молитву «Отче наш». Дівчата ходили по будинку після смерті жінки, перевертали фотографії онуків, розкидали книги, сімейні речі.
Все, чим змогли заволодіти дівчата, були ключ від її плімута та десять доларів. Це були діти, які, як і сотні інших, приходили до будинку жінки на навчання. Саме тому вона їх впустила. Боб Пельке, пасинок Рут, був тим, хто знайшов її тіло. Після кількох дзвінків без відповіді він відчинив двері запасним ключем. Через кілька хвилин туди почали приїжджати поліцейські. Білий будинок на Адам-стріт перетворився на місце злочину. Боб стояв на вулиці, безцільно дивлячись на машини, що продовжували під'їжджати, аж поки хтось не сказав йому, що він більше нічого не може зробити і що вони опечатують будинок Рут. Фахівці, які приїхали на місце події, були шоковані жорстокістю злочину. Криміналіст відмітив у своєму звіті, що один з ударів був настільки сильним, що пробив наскрізь грудну клітину жертви, залишивши слід на підлозі під нею. Наступного дня вбивство Рут було на перших шпальтах головних газет округу. Вчителька Біблії, сімдесят сім років, вбита у власному будинку. Це була головна новина газети Геррі Пост Триб'юн. Вбивця – хтось особливий. Читаємо в Times Northwest Indiana. Вони писали, що, ймовірно, це було пограбування. Онук Рут Білл Пельке був сталеваром. Протягом двадцяти років чоловік працював на металургійному заводі Bethlehem Steel, звідки щодня відвантажували сотні тисяч тонн свіжої сталі. Вдома перед зміною він розкладав газети на кухонному столі і вирізав кожну статтю, одну за одною, щоб пам'ятати те, що відбувалося, і спробувати знайти хоч якийсь сенс. Можна було б подумати, що підлітки злякалися, зрозумівши, що накоїли щось жахливе. Але ні, вони пишалися тим, що зробили, і не могли втриматися, щоб не почати хизуватися справою своїх рук. Життя Рут Пельке підлітки оцінили в десять доларів, а вже через кілька днів їх заарештувала поліція. Правоохоронці були шоковані, що за таким злочином стояли дівчата чотирнадцяти, п'ятнадцяти і шістнадцяти років. Індіана була одним з тридцяти семи штатів, де застосовується смертна кара, а також штатом, де дозволялося страчувати осіб молодше вісімнадцяти років. На той час мінімальний вік для винесення смертного вироку в Індіані становив десять років. Паулі Купер було лише п'ятнадцять років, коли вона жорстоко відібрала життя і пограбувала загиблу на десять доларів. Карен, Ейпріл та Деніс отримали тривалі терміни ув'язнення за свою роль у проникненні в будинок. У липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року настала черга винесення вироку Паулі.
Її визнали винною, і у віці шістнадцяти років Паулу Купер засудили до смертної кари на електричному стільці в Індіані. Вона стала наймолодшою людиною в камері смертників у США. Незважаючи на жорстокість злочину, юний вік Паули Купер змусив багатьох людей по всьому світу виступати за скасування її смертного вироку. В Європі понад два мільйони людей підписали петицію з проханням не страчувати дівчину. Одним з тих, хто особисто долучився до цієї справи, був папа Іоанн Павло другий, який відправив папського емісара до Індіани і особисто звернувся до губернатора Роберта Ора з проханням про помилування для Купер. Ще одним захисником Паули Купер став онук жінки, яку так жахливо вбила дівчина. Білл Пельке дуже важко переживав смерть своєї бабусі. Протягом півтора року, каже він, коли я думав про бабусю, я завжди уявляв, як вона померла. Це було жахливо. Спочатку він вважав, що смертна кара цілком відповідає злочину, який скоїла Паула Купер. Але потім його думки почали повертатися до того, як жила його бабуся, яка викладала біблійне вчення, і що вона відстоювала. Це почалося, коли Білл побачив на суді дідуся Поли Купер. Моя бабуся не хотіла, щоб цей старий чоловік став свідком смерті своєї онуки-підлітка, каже Пельке. З часом Білл Пельке все більше переконувався, що його бабуся поставилася б до Паули Купер та її сім'ї з любов'ю та співчуттям. Білл сказав: «Моя бабуся була б шокована тим, що цю дівчину засудили до смертної кари. Я був переконаний, що моя бабуся мала б любов та співчуття до цієї дівчини та її сім'ї. І без тіні сумніву, я переконаний, що моя бабуся хотіла б, щоб я теж мав таку любов та співчуття. А у мене їх не було. Але я був настільки переконаний, що вона хотіла б саме цього, що в короткій молитві я благав Бога. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, дай мені любов та співчуття до Паули Купер та її сім'ї. Ця молитва була почута. Через три місяці після того, як Паулу Купер було засуджено до смертної кари, Пельке зміг пробачити їй за те, що вона зробила з його бабусею. Він став одним з найсильніших та найпомітніших прихильників того, щоб Паула Купер була звільнена з камери смертників, і його адвокація була ефективною. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, після низки рішень судів штату та федеральних судів, Верховний суд штату Індіана пом'якшив вирок Купер до шістдесяти років ув'язнення. Вона зробила так звані бонуси для дострокового звільнення. І в червні дві тисячі тринадцятого року, у віці сорока трьох років, вона вийшла на волю, умовно достроково, відсидівши двадцять сім років. Під час її ув'язнення Білл Пельке відвідував Паулу Купер у в'язниці.
І з часом вони почали щотижня обмінюватися електронними листами. Він ніколи не просив її пояснити, чому вона скоїла це жахливе вбивство. За майже три десятиліття ув'язнення Паула Купер, здається, дійсно змінилася. Вона пройшла шлях від жорстокого та озлобленого підлітка, яка могла жорстоко вбити без докорів сумління, до більш стабільної та зрілої дорослої людини. Відбуваючи покарання, вона отримала атестат про повну загальну середню освіту, професійно-технічну освіту, а в дві тисячі першому році ступінь бакалавра. Вона навчала інших ув'язнених кулінарному мистецтву і стала лідером серед ув'язнених. Одним з тих, кому Паула Купер найбільше завдячує змінами в своєму житті, є Білл Пельке, який відвідував її у в'язниці загалом п'ятнадцять разів. Чи можна пояснити таку доброту члена сім'ї жертви до людини, яка вбила його рідну, дорогоцінну бабусю з такою бездушною жорстокістю? Як показує зміна серця її онука, життя Рут Пельке, можливо, і закінчилося у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, але її служіння з викладання Біблії продовжується. двадцять шостого травня дві тисячі п'ятнадцятого року Паула Купер була знайдена мертвою від пострілу в голову, який вона, очевидно, зробила сама. Її умовно дострокове звільнення мало закінчитися у червні, але провівши більшу частину свого життя у в'язниці, вона, схоже, не була готова до самостійного життя. Друзі, а як ви думаєте, чи заслуговує людина на другий шанс? І чи може бути другий шанс після жорстокого вбивства? Залишайте свої коментарі під відео. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.